За те, що був дуже справедливий і не мог сидіти, сложити руки, сложа руки, не мог дивитися. Я йому казала: "Синок, в Сумах Майдан". І батько казав, а він каже: "Мам, якщо Сумський Майдан, якщо Сумський Майдан уйде, Київський уйде, то Сумський, говорить, тим більше, і все воно кончиться".
Прийшли віддати шану тим, хто віддав за нас своє життя. Прийшли віддати шану тим, ради кого ми сьогодні можемо вільно дихати повітрям, можемо дивитися один одному в вічі, один одному робити добро. Вічна пам'ять їм.
І Царство Небесне, вічна пам'ять нашого народу, героя.